Це відео зняли мешканці Донецька напередодні ввечері. Снаряди один за одним падають у річку Кальміус, що у центрі міста. Під вогнем опинилися також вулиці Панфілова, Щорса та Університетська. Гатили по Донецьку самі ж терористи. Свідчить про це радіоперехоплення їхніх розмов.
Шестой Байкалу. Уточни, откуда именно работает. Направление Гладков, открытый рынок, город.
Речь идет о том, что кто-то запрашивает целеуказание. То есть, видимо, они уже вышли на позиции, видимо, идет подготовка стрельбы закрытых огневых позиций, и в это время уточняются координаты цели.
Вогонь по місту терористи вели із самохідних установок. Це було спланованою провокацією, вважають у штабі АТО. Адже, зі слів представника української сторони у спільному центрі з контролю за припиненням вогню Андрія Тарана, представник російської сторони генерал Іванчук напередодні вранці вирушив до Донецька, куди й привіз представників ОБСЄ, а також російських журналістів. Усі вони потрапили під обстріл. Загалом, за даними українських військових, із Куйбишевського району обласного центру та з боку Макіївки випустили близько 20 снарядів.
Наши наблюдатели видели направление, где были выстрелы. Это направление показывает четко, что стрельба велась с территории, которая расположена на контролируемой боевиками.
Також із самохідних установок проросійські найманці гатили напередодні і по Авдіївці. За словами Андрія Тарана, терористи погрожують повністю знищити це місто та розташований у ньому коксохімічний комбінат. Під час обстрілу Авдіївки три людини – літня жінка, її онук, інвалід першої групи та 49-річний чоловік – були вбиті. Тіло загиблого 32-річного чоловіка виявили у селі Водяне, що також на Донеччині.
Російсько-терористичні війська з 20:45 півтори години вели прицільний обстріл населеного пункту Водяне зі 152 та 122 мм артилерії і танку.
Уже сьогодні із мінометів терористи обстріляли Мар'їнку, що на Донеччині. Постраждали мирні мешканці. Про це у Фейсбуці пише керівник тамтешнього управління МВС В'ячеслав Аброськін. Протягом суботи у Верхньоторецькому та Первомайську також поранені цивільні. З гаубиць та важких мінометів проросійські найманці гатили по Опитному, Пісках, Красногорівці, Тоненькому, Хіміку, Старогнатівці та Новоселівці. Неподалік Широкиного, Чермалика та Гранітного використовували стрілецьку зброю. Не минулося без провокацій і на Луганщині.
На Луганському напрямку епіцентром ворожої агресії вчора стала станиця Луганська, а також її околиці. В районі селища Оріхове Попаснянського району українські військовослужбовці відбили напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Поодинокі провокації незаконних збройних формувань було зафіксовано у Щасті, Кримському та селищу Золоте.
У підвалі однієї з багатоповерхівок міста Щастя співробітники СБУ знайшли саморобний вибуховий пристрій. Він складався з двох протитанкових мін, тротилової шашки та детонаторів і був у бойовому стані. Вибухотехніки знешкодили заряд. Людмила Голоднік та Олена Сорокіна, 5 канал.